Всім привіт! Слава Україні! Я радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube-каналі. Ну що, шановні, ми з вами маємо цю можливість завдяки Збройним силам України зустрічатися в етерах, обговорювати нагальні питання і, звичайно, не проходимо повз увагу тих новин або того трешу, який несеться з усіх сторін в наші голови. А я буду намагатися розібрати те, що ви почули, відділити зерно від полови і поговоримо сьогодні на дві головних теми. Тема номер один. Перемовини у Стамбулі, так, у Стамбулі, але між делегацією Росії та делегацією Сполучених Штатів. Саме про це ми з вами поговоримо, що це таке, з чим його їдять і які ризики це несе для нас. Друга тема, звичайно, Зеленський поїхав в Сполучені Штати Америки, полетів, верніше, його літак вже декілька годин летить до Вашингтонщини. От, і це пов'язано, звичайно, з угодою, да? Але ми розберемо з вами там деякі зради і перемоги, які вже видні неозброєним оком, а також застережимося з вами щодо ризиків. Так, ризиків підписання і непідписання цієї угоди. Отже, поїхали. Ми не будемо називати питання польоту в Сполучені Штати президента Зеленського на кшталт «дурне поїхало в турне», тому що це стосується України, нашої безпеки, і ми ж, звичайно, з вами, як наївні віслючки, перед якими несуть морквинку безпекових угод, маємо у все повірити. Але не тут то було, бо ми ж з вами ж не віслючки, правда? Ми ж з вами якось намагаємося розібратися. Отже, перед тим, як перейдемо до головних тем, хотів би вам нагадати деякі проміжні теми. Тема проміжна номер один. Державна прикордонна служба повідомила про те, що перевізники, які перевозили гуманітарні вантажі, а також медичні речі, вони не будуть мати можливості зараз це робити з-за кордону, бо водії не будуть мати права скористатися цими можливостями, виїхати за кордон і перевезти необхідні гуманітарні та медичні вантажі. Ну, це, напевно, пов'язано з тим, що через систему «Шлях» свалило досить немало народу, але я хотів би уточнити, через систему «Шлях» не тільки свалило немало народу, але через цю саму систему свалило дуже багато слуг, які їздять відпочивати, правда? Свалюють, приїжджають, ну і не тільки. Та? Закривши цей момент, я би хотів би уточнити, а кого притягнули до відповідальності за те, що саме системою «Шлях» користувалися ухилянти, і які фірмочки і прокладочки понесли цю відповідальність безпосередньо за нелегальне перетинання кордону людьми під виглядом перевізників гуманітарних вантажів. Ну, десь так я на це все дивлюся. От, і це питання в мене, як то кажуть, є риторичним. Окрім цього, Кабмін сказав, що дуже багато медійників втекло і цих культурних роботників втекло за кордон. От. І якось так воно зараз виглядає, що вони там скасували можливості медійників їздити за кордон. Ну, не знаю, Славко Юрчишин, який очолює Комітет свободи слова, сказав, що цією лазівкою для ухилянства скористалось лише 9 чоловік.
Нехай там розбираються, але ж питання Мінкульту полягає не лише у медійниках, але і таких як Потап, там, хто в нас там ще користується цією можливістю виїзду за кордон, там, у відпочинки чи взагалі в біга. Не знаю, хай розбираються, для цього є слідчі органи, які отримують зарплату не менше, ніж бійці на передовій, тому ми на це не будемо загострювати увагу. А з вами, як то кажуть, переходимо до міжнародки і почнемо цю міжнародку, звичайно, з такої елементарної новини, яка мені дуже сподобалась. Генеральна прокуратура Румунії повідомила 26 лютого, що відкрила слідство щодо Каліна Джеорджеску за звинуваченнями, в яких згадано пропаганду расизму, антисемітизму, фашистських рухів, пов'язаних зі злочинами проти людяності і злочинами війни тощо. Ну, цей кандидат був на посаду, здобув найбільше голосів. Ми пам'ятаємо, російська ФСБ через TikTok лобіювала цю людину. Ми пам'ятаємо, що ці вибори були скасовані, і зараз мав би бути, так би мовити, далі продовження виборчої процедури в Румунії. Але що знайшли? Знайшли зброю, знайшли бабло і так далі. Я нагадаю, що саме за цього політика впрягався Джей Ді Венс, який виступав перед європейцями, приїжджаючи на Мюнхенську конференцію. Так от, якраз таки в цій історії, що ставлять під сумнів можливість його участі у повторних президентських виборах, якраз таки ці обмеження прокуратури, які зараз на нього накладені. Це був шанувальник Путіна, тому так йому і треба, що я можу ще сказати. Більш нічого. Далі така новина, що Україна шукає нових бійців для мобілізації, для противаги, увага, угоди з Трампом. Про це сьогодні дуже багато хто пише, і пишуть якраз таки про мобілізацію 18-річних. Оці контрактні привілеї, які зараз почав започатковувати Зеленський, вибачте за тавтологію, вони не дають нічого хорошого, тому що це політична, знаєте, недалекоглядність, яка заганяє протиріччя всередину ЗСУ. Я вже розповідав, на цьому ми не будемо акцентувати увагу. Тим дурням я радив зробити не мобілізацію 18-річних, не пільгові контракти для 18-річних, а зробити звичайний призов. Звичайний призов і строкову службу. Тим самим вивільнивши десятки тисяч тих, хто сидять в тилу, охороняючи Івано-Франківський воєнкомат чи Мукачевський якийсь там об'єкт, чи міст і так далі. Тобто ми тим самим можемо за рахунок мобілізованих призивників, строковиків, вивільнити колосальну кількість особового складу. Тим самим показати, що в нас і 18-річні залучені до ЗСУ, до речі, вони можуть успішно справлятися з боротьбою проти шахедів, пройшовши відповідну підготовку і так далі. І ми тим самим зможемо вирішити дуже багато проблем і поповнити якраз таки наші війська тими людьми, які зараз зайняті в тилових областях. Ну, починаючи від Полтави, закінчуючи там Ужгородом, наприклад. Так? Але наше політичне керівництво, воно безтолкове, як завжди, і хоче завдяки простих рішень і бабла заманити 18-річних пацанів.
Левова частина з них розуміє, що вони не отримують ніякого бабла. Ну, давайте порахуємо, скільки молоді гине, скільки їх загине, скільки отримують каліцтва і поранення, а скільки з них доживуть до перемоги. Да? Давайте будемо також говорити правду. Але тим не менше, наші ненормальні все надіються на те, що баблом можна щось вирішити. Нагадаю, що Україна має близько 880, як кажуть, тисяч осіб, а росіяни мають 720. Але росіяни зараз ще 140 мобілізують, а ми що будемо робити? Так от, призов міг би вирішити це питання. Ще раз наголошую, не на передову, а якраз таки вивільнення особового складу з тилових місць. Ну, тим не менше, далі. Далі, звичайно, я не можу обійти повз увагу наступні речі. А це якраз таки переходимо до головної теми. Я надію, що ви вже зібралися коло своїх моніторів. Прекрасно чуєте те, про що ми зараз говоримо і про що ми будемо говорити. Поїхали. Значить, немає жодної впевненості, що Путін збирається зайти в ті двері, які відчинив йому Трамп. Та для того, щоб завершити війну. На сьогоднішній день ми знаємо, що завершилися перемовини Росії в Туреччині з американськими своїми колегами. Дехто говорив, що ж там за перемовини і так далі. Ці перемовини стосуються лише зовнішньополітичного відомства. Наскільки мені відомо, вони говорять про те, щоб відкрити повноцінні дипломатичні представництва в США, ну і, звичайно, в Раїсі, да, в Росії. Як я на це дивлюся? Я дивлюся на це, що відкривається в певному мірі, напевно, офіс. Так, офіс ФСБ на території Америки. Ну, тому що саме за повноцінним дипломатичним представництвом ховається вся та розвідка. Як говорить багато хто з аналітиків, що ФСБ вже почали готуватися до виборів в Сполучених Штатах Америки, які відбудуться, увага, до Конгресу дообирати будуть і до Сенату 30% будуть до виборів робити. Так от в 26-му році, а це вже не так довго залишилося, ну і, звичайно, президентські вибори в 29-му році, якщо не помиляюся, в Сполучених Штатах. Я розумію, як Росія дивиться наперед. Мені здається, що Трамп би мав би це все теж розуміти, але таке враження, що там, по-моєму, пороблено і задавлено. Так от, Трамп фактично зламав оцю солідарність з Україною. Обіцяє Путіну все, що завгодно, причому навіть готовий в Організації Об'єднаних Націй відмовитися від поняття агресія Росія проти України. Пам'ятаєте, оце ганебне голосування, яке відбулося і так далі. Так от, що я думаю, що Путін все рівно не буде заходити в ті двері, якраз таки, бо йому не вигідно сьогодні різке припинення вогню і так далі. Давайте говорити відверто. Трамп обіцяв закінчити війну ще до того, як прийме інавгурацію. Не справився. Далі він обіцяв закінчити війну, як то кажуть, за 24 години після своєї присяги. Нічого не вийшло. Потім він казав про 30 днів, потім я чув 90 днів, зараз говорять про пів Що змінилося в риториці Росії після таких заяв Путіна, від яких, до речі, того Трампа, від яких, до речі, навіть в Росії охрініли, бо вони не очікували такого зближення Трампа з Росією. Так що змінилося в риториці Путіна? Він збирається підписувати мир з Зеленським? Та ні, він розповідає всьому світу, що є якісь внутрішні українські проблеми, і Зеленський нелегітимний, ну і от це все бла-бла-бла. Отже, ніякого миру Путін з Зеленським підписувати не збирається. Далі. Чи цікавить українців тимчасове припинення вогню? Ну, на день, чи на два, чи на тиждень, чи на місяць. Ну, це про що? Це ж ні про що, ми ж це розуміємо. Далі. А які гарантії безпеки передбачаються в цьому договорі для РФ? Ну, наприклад, демілітаризація України і позаблоковий статус України. Правда? Це, так би мовити, ну, це ж не про Україну. І Трамп обіцяє Путіну багато що, навіть зараз вони вже відновлюють ту дипломатичну свою співпрацю і будуть робити якийсь консорціум і так далі. До речі, в контексті корисних копалин Путін запропонував Трампу брати участь в розробках корисних копалин на окупованих територіях України. До речі, якщо американці туди не зайдуть, то китайці, до речі, хочу наголосити, ми вже з вами про це говорили, китайці вже там. Вони вже на окупованих територіях, деякі компанії Китаю зайшли. І якщо американці не зайдуть, то зайдуть китайці. А скажіть, будь ласка, яка американцям різниця, з ким качати нафту? З росіянами чи з українцями? От для Америки, для Трампа. Але знаєте, що я подумав? Що ніхрена з цього роя не вийде, і Трамп просто-напросто відкриває широко, ширше, ширше, ширше двері для Путіна, але Путін ті двері не зайде. Тому що йому вигідно показати, що Трамп за півроку нічого не досягнув. І він не буде спішити заходити в ті двері для підписання угод. А другий момент, я хочу наголосити, що відкривши офіс ФСБ у Вашингтоні, ну, дипломатичні представництва Росії, та, Путін буде робити свою роботу підривної діяльності. Причому з використанням Тіктоку точно так само, як румунський кандидат вистрелив на гора саме з використанням такої риторики і таких програмних, так би мовити, забезпечень. Так от, чому я вважаю, що Путіну невигідно буде зараз про щось різко домовлятися з Сполученими Штатами по одній простій причині. Він же ж про те, що ми маємо залишити Запоріжжя, Херсон, але в будь-якому випадку в нього є запасний варіант реалії на землі, і Путін розраховує, що за півроку, проводячи тотальну мобілізацію і добившись зупинки допомоги для України, він ще далі пройдеться в реаліях на землі. А потім він може сказати, ну окей, давайте взагалі не обговорюватимемо війну, поки там ми не можемо договоритися, а будемо говорити те, про що ми можемо договоритися. Ну, наприклад, про рідкоземельні метали, відновлення роботи посольств, а от Дмитрієв, через якого зараз тут, так би мовити, проекти спільні будуть робити. Ну, що на кшталт Росукренерго, чи як там вони там називалися колись спільні проекти України з Росією. Ну от він скаже Путін, давайте зробимо спільний проект по добувництву нафти, газу, спільний російсько-американський. І таким чином повз санкції будуть під спільним проектом заходити на міжнародну арену і на ринки. А війна там іде, війна іде. Ну що ж, ну поки ми там не можемо договоритися, давайте хоча б будемо працювати, де ми можемо працювати. А Трамп вийде і скаже, ну так дивіться, я вже гроші для Америки заробляю. Ну така історія. Я хотів з вами про це поговорити. Так, саме про це поговорити. І оце от питання відкриття дипломатичних представництв – це лише один із кроків, які вже втілюються в життя. Реально. А тепер скажіть, будь ласка, а яка риторика Сполучених Штатів по відношенню до України навіть в контексті підписання цієї угоди? Давайте ми поговоримо, раз ми вже зацепили цю тему про угоду і про Путіна. Отже, що сказав Путін? Ну, так, щоб вже закінчити тему їхньої співпраці.
Понимаем, что не всех устраивает возобновление российско-американских контактов. Часть западных элит по-прежнему настроена на сохранение нестабильности в мире. И эти силы будут пытаться сорвать или скомпрометировать начавшийся диалог. Мы это с вами видим. Нам нужно это учитывать и использовать все возможности дипломатии и специальных служб для срыва подобных попыток.
Отже, завдання, яке ставить Путін перед своїми ФСБшниками, це зірвати моменти, де Захід єдиний в протистоянні з Росією, тобто розсварити Сполучені Штати і Європу. І вони це дуже вміло роблять. Згадайте виступ Джей Ді Венса на Мюнхенській конференції. Ви все зрозумієте, вони вже це впроваджують в життя. Але цей довбаний сором, він же ж не лише в тезах Путіна. Правда? Він не лише в тезах Путіна. Я вам хочу показати одну картинку, яка дуже багато про що говорить щодо дальновидності, далекоглядності Трампа, який в свій час наламав дров. Я вам зараз покажу цю картинку. Ця картинка виглядає серйозно, секундочку, зараз, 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 де то вона в мене є? Ось вона в мене є. 17-й рік. Так, 2017 рік. Трамп підписав угоду. А знаєте, з ким підписав угоду? Ви офігієте. Показую. Так, відкриваю, загрузив і показую. Трамп підписав в 17-му році угоду з Афганістаном. І в цій угоді з Афганістаном ви можете офігіти, але це угода про розробку рідкоземельних елементів. Незлічені багатства, які принесла Америці ця угода, і безпека та процвітання, які вона принесла Афганістану. Це вже можуть писати люди з цього приводу легенди.
Тому питання, скажімо так, вміння укладати угоди, особливо їхньої ефективності, ми можемо ще пригадати. Але наголошую, Росія буде робити все для того, щоб розсварити Європу і Сполучені Штати Америки. І вони вже над цим дуже серйозно працюють. А що наші? Що Зеленський? Про що він говорив нам ще не так давно, в 21-му році? Хочете послухати? Нагадаю для тих, в кого затерта флешка в голові.
Історію нашої незалежності я вношу законопроект про економічний паспорт українця. Відповідно до нього всі кошти, плата за використання наших українських надр накопичуватиметься на персональних рахунках дітей громадян України. По досягненню повноліття наші діти зможуть використати ці гроші для отримання освіти. Освіти в Україні, шановні політики. Освіти своїх дітей в Україні чи купівлі власного життя в Україні. Завдяки цим двом законам нарешті наші чи когось олігархи стануть справжніми інвесторами в майбутнє наших дітей. Я їх вітаю.
Ну, ми теж можемо привітати наших олігархів, тому що те, що віддали вже олігархам, назад вже ніхто ж, звичайно, не поверне. І Зеленський нам тупо брехав і, вибачте на слові, сцяв в очі, а зараз він поїхав в Америку. А що відбувається в Америці? Можливо, хтось забувся. Я вам зараз покажу, як виглядає довбаний сором. Так, це, ну, скажімо так, в підручники. Напевно, да. Це можна записати в підручники. І то в підручники навіть не історії, бо тому що це відбувається саме сьогодні, саме зараз. Так от, я вам хочу показати сюжет, де мені позвонили з Іспанії і сказали, що вони тут не при чому. Ну, це, звичайно, жарт, але це навіть не іспанський сором. Ви знаєте, на відео сенатор Маккелі ставить кандидату на пост заступника міністра оборони, увага, просте запитання. Чи Росія напала на Україну? Ви можете подивитися, як виглядає довбаний сором від заступника, кандидата в заступники міністра оборони США.
Or did Russia invade Ukraine?
Чи Росія напала на Україну?
Well, going to my behind closed doors statement a second ago, I'll just say this.
They moved tanks and
Тобто Б, М, ото як ви задали запитання секунду тому, а йому знову повторюю, так скажіть, будь ласка, танки, броня, солдати перетнули кордон з Україною, а там далі було Б, М і табуретка. Так що, ви розумієте, що відбувається в Сполучених Штатах? І от Зеленський летить в США, а Трамп, увага, Трамп, президент Сполучених Штатів, відповідає на деякі вже запитання. Увага!
Честно говоря, у меня такое чувство, что меня как-то дурят с этой сделкой по минералам.
I have a feeling that I'm being fucked somehow with this mineral deal. This President Zelensky turned out to be a sticky bastard.
Этот президент Зеленский оказался не так прост.
So I hope we don't end up owing him more money.
Надеюсь, что в конце концов мы не останемся ему должны.
Отже, в нього складається враження, що українці дурять його вже, і Зеленський його дурить з тею угодою про рідкоземельні матеріали, які мають добувати. Він вже починає звинувачувати, що там є якесь намахалово. Але знаєте, що я вам скажу з приводу наявності чи відсутності там намахалова? Справа не в тому, чи воно там є. Ні. Справа в тому, що Трамп вже сьогодні готує собі підґрунтя звинуватити Україну у зриві мирних ініціатив Трампа. Він вже, дивіться, вже 100 днів людина, як то кажуть, ну, не 100 днів мається на увазі, він вже досить великий проміжок часу на посаді, а обіцяв вже ж 24 години. І в нього все йде не по плану, все поламалося. І зараз, мені здається, я хочу зауважити, давайте запам'ятаємо сьогоднішній ефір, якщо у вас буде така нагода, зробите репост цього відео і так далі. І мені здається, що в цьому зарита та собака. Звинуватити Україну у зриві мирних ініціатив Трампа. Сказати, що в тій угоді намахалово для нас і так далі. От я оце відчуваю. А, друзі, взагалі-то ці всі тези ми будемо розбирати з вами завтра. Якщо ви зробите репост цього відео, завтра у нас буде дуже цікавий стрім. Стрім з американцем, який буде нам розповідати, а що ж там відбувається, причому як всередині демократичної партії, так і всередині республіканської партії. Які тенденції сьогодні в Америці по відношенню до України? Бо свою позицію я вже от висловив. Мені здається, що на нас повісять всіх собак у зриві саме угоди Трампа. Трампа з Путіним. Так, що нібито він вже домовився, все було на мазі. А я хочу нагадати, що Сполучені Штати Америки в ООН не захотіли визнавати Росію країною-агресором. І цей довбаний сором, він буде довго-довго-довго лежати на США. Але наш би ефір би сьогодні був би неповноцінним, якби ми не згадали би ще одну річ. Ця річ називається приблизно так. Віце-президент США Джей Ді Венс, увага, закликав американців українського походження, діаспора, вам вітання, відмовитись від лояльності до України та подбати про американські інтереси. Він додав, що завжди вважав образливим, що нові іммігранти бажають використати силу та вплив своєї нової нації для розв'язання, увага, старого етнічного суперництва. Це приблизно виглядає так.
Всі ті українці, які тужать за Україною, мають перестати тужити за Україною і полюбити Росію. Ну да, бо ж Джей Ді Венс, продовжуючи політику Дональда Трампа, якраз таки і робить це все, ці всі реверанси саме в бік Росії. Я не знаю, що ще можна додати до цих слів, але це грьобаний сором. Я навіть не міг собі уявити. Чесно кажу, народ, от просто, щоб ми всі зрозуміли. Ну і ще деякі питання, які я хотів донести до вашої уваги. А саме, якщо за безпеку після припинення вогню має відповідати Європейський Союз, і французи та інші європейські партнери теж пропонують угоди по видобувництву рідкоземельних металів, то чому ми не розмовляємо з ними так само публічно, як сьогодні ми розмовляємо з США? І що поїхав підписувати Зеленський? Він поїхав підписувати що? Майбутнє звинувачення Трампа у тому, що ми зірвали мир? Я чесно кажу, народ, от для мене особисто це повний трешняк, і я не можу, промовчати в цьому контексті, тому що ми бачимо, що історія нікуди не дівається, і те, що відбувається в Сполучених Штатах, на нас це, просто-напросто нас це добиває, як то кажуть, до ручки. Отакі в мене думки з цього приводу. Я хотів вам про це сказати. Також нагадати про надуманість боргу з боку Трампа. Ніякого боргу України нема, тому що будь-який борг – це договір. Договір позики, як мінімум. І це все те, що робиться під примусом, а примусом чим примусити Україну підписати будь-що, навіть любу угоду, яка б там не була, або взагалі віддати все своє. Золотовалютні запаси, наприклад. Чим? А чим примушували британців Сполучені Штати це зробити під час Другої світової війни? Ми з вами читанку робили, пам'ятаєте історію про Черчилля, так? Так от, хто не бачив, підписуйтесь на наш з вами канал, тицяйте вподобайки, файники. В описі до цього відео ви все побачите, як підтримати наш з вами канал. Не забувайте, мені знову треба дрон, там все є. Монобанк, PayPal, ви це все побачите. Так от, я хочу лише на завершення сказати, що угода здійснення під примусом, а примусом для України є зупинка поставок озброєнь. Це головна мета Путіна – зробити це на найближчих мінімум півроку, зупинити американську допомогу для України, щоби ще більше зайняти наших територій і розповідати Трампу про реалії на землі. Десь так. Доповідь закінчив. Попри всі негаразди, ми все рівно сьогодні ще на один день ближче до перемоги, саме тому, що українці далі продовжують донатити на ЗСУ, а Збройні сили тримають наші рубежі. Ми переможемо. Слава Україні!